Гей-новини знову з тобою. Про все найцікавіше просто зараз. Простір, де можна бути собою. У Києві провели ЛГБТ-бал. Усі бажаючі могли зануритися у балрум-культуру, показати себе іншим та послухати диско і хаус. Молодь змагалася у багатьох номінаціях. Частина прибутку піде на потреби ЛГБТ-військових. Учасниця шоу Drag Race розказала, що в неї ВІЛ. Drag Queen Q діагноз отримала у двадцять чотири роки і спочатку дуже переживала.
Спочатку я почувалася дуже самотньою і розгубленою. Я боялася, що скаже сім'я та інші люди. Деякі казали про мене страшні речі, особливо лікарі. Я дуже сподіваюся, що в медичній сфері буде більше ЛГБТ людей, які будуть розуміти людей з ВІЛ.
Австралійський футболіст освідчився своєму хлопцю. Це сталося прямо на полі. Джош Кавалло зробив камінаут три роки тому, а тепер розказав всьому світу про свого нареченого. Тепер вони готуються до весілля. Продовжимо просто зараз, а поки постав лайк під цим відео. Тоді воно буде ще популярнішим. Ще один злочин на ґрунті ненависті. У Києві в одному з парків побили хлопця. До нього підійшов невідомий і грубо запитав, як той ставиться до ЛГБТ-спільноти. Хлопець відповів йому байдуже, чим займаються інші люди. Після цього нападник ударив його в голову та повалив на землю.
Справою займаються наші колеги з правозахисного ЛГБТ-центру «Наш світ». Вони повідомили, що поліція лише через тиждень після заяви завела кримінальне провадження, та ще й за статтею «Легкі тілесні ушкодження». Правозахисники сподіваються, що статтю змінять на порушення рівноправ'я громадян за ознакою сексуальної орієнтації. А ми сподіваємося, що нападник понесе справедливе покарання.
В Україні вийшов ще один квірний роман. Це книжка «У штормовому штиль». Її написав Сергій Скришевський. Це історія кохання двох підлітків – Олега та Павла. Роман вийшов у видавництві «Прометей». Там кажуть, це історія про дружбу, перше кохання, чесність та Крим в останнє літо перед окупацією.
Для мене величезна честь зробити власний внесок у розвиток української квір-літератури, аби наші читачі могли читати про своє, про рідне, впізнавати себе на сторінках книг та пишатися тим, що вони українці.
В Японії можуть легалізувати одностатеві шлюби. Так вирішив тамтешній суд. Там заявили, те, що одностатеві пари досі не визнали, неправильно. Поки невідомо, коли шлюбна рівність з'явиться в Японії, та місцеві активісти рішенням суду задоволені.
The wind is changing, and we hope that this decision will be another stepping stone towards the
Це вітер змін. Ми сподіваємося, що таке рішення суду буде черговим кроком до нашої цілі.
Гей-новини існують завдяки тобі. Тому ставай спонсором або підтримуй нас через Монобанку в описі під цим відео. А головна ЛГБТ-премія світу GLAAD Awards оголосила своїх переможців. Найкращим комедійним серіалом назвали Теда Лассо, а найкращим драматичним – Шершнів. Найкращими фільмами назвали «Невдахи» та «Моніка». Спеціальну нагороду за підтримку ЛГБТ-спільноти отримала Oprah Winfrey.
Опра моя подруга і абсолютно заслуговує на цю нагороду. Хоча я сподіваюся, що скоро не буде премій за те, щоб бути союзниками. Я дуже хочу, щоб всі люди на планеті підтримували ЛГБТ-спільноту.
А далі про те, що геї всього світу чекали десятки років. Дві поп-ікони Madonna і Kylie Minogue нарешті заспівали дуетом. Це сталося у ел ей. Співачки виконали гей-гімн I Will Survive та пісню Кайлі Can't Get Out of My Head. Ось як це було. І це було останнє повідомлення випуску. Не забудь поставити лайк та написати коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.